Це якраз от Стенфорд університет
Делегація України на чолі із заступницею міністра внутрішніх справ Катериною Павліченко та головою Національної поліції Іваном Вигівським взяли участь у двадцять сьомому Європейському поліцейському конгресі, який відбувся в Берліні.
Ein kürzlich in Deutschland erschienenes Buch übergeben.
Павліченко і Вигівський виступили перед учасниками конгресу.
Ich darf nun zunächst Frau stellvertretende Innenministerin Pawlitschenko bitten, zu uns zu sprechen.
Вітаю всіх присутніх на цьому заході, заході, який об'єднує представників правоохоронних органів і силових структур багатьох країн. Запрошення делегації України у Конгресі є важливим сигналом солідарності і довіри. Для початку на цьому слайді я хотіла би звернути вашу увагу про ту статистику обстрілів, яку здійснює Росія щоденно по нашій державі. Це дозволить вам скласти краще уявлення, в яких, що, в яких умовах щодня живуть, працюють наші громадяни і в яких умовах виконують свої обов'язки працівники Міністерства внутрішніх справ. Дякую.
Herzlichen Dank, dass Sie heute hier gewesen sind. Alles Gute für Ihre Arbeit und hoffentlich baldigen Frieden.
За понад два роки повномасштабної війни Національна поліція України здобула унікальний досвід. Сподіваюсь, цей досвід вам ніколи не знадобиться. Але допоки існує російська армія, ми всі у небезпеці. На теперішній час ця база містить дані про понад п'ятсот шістдесят тисяч осіб. Базою воєнних злочинців користуються підрозділи Сил безпеки і оборони України. Ми обмінюємося даними про цих злочинців з Європолом та усіма міжнародними партнерами, хто допомагає нам у розслідуванні цих злочинів. Національна поліція України, як складова Сил безпеки і оборони держави, робить усе, аби війна не дісталась кордонів європейських держав. Ми всі вмотивовані бити ворога з авіації, відбивати чуму танками, нищити артилерією та ракетами, адже за два роки війни більше сотні тисяч жахливих воєнних злочинів Російської Федерації, і у нас не лишилось сумніву і жалю. Проте нам потрібна допомога, щоб було чим перемагати, і щоб наш страшний досвід не знадобився вам. Я радий бути сьогодні тут і засвідчити перед вами, що Україна жива, Україна бореться, Україна переможе. Миру всім нам! Слава Україні!
На полях Конгресу відбулися численні зустрічі голови Нацполіції України, зокрема із заступником виконавчого директора Європолу Юргеном Ебнером та президентом Федерального відомства кримінальної поліції Ф Р Н
Schön, Sie wiederzusehen.
Mal fragen, wie, wie schwer ist so eine Umstellung gewesen auf, äh, auf den Kriegsmodus als Polizei?
Гольгером Мюнхом.
Also,
Коли стояло питання виживання країни, це було неважко, кожен розумів, що від нього потребується. Ми перші місяці взагалі е, переформатувалися, тому що це, ну, от Київ, який там до війни п'ять мільйонів, фактично всі виїхали. Це були блокпости, пусті вулиці і робота е, з де протидії Д Р Г разом з С Б У в першу чергу, і також е, антимародерські групи створені, тобто була трохи інша специфіка. Поступово десь в травні, коли вже від Києва відійшли російські війська, ну, за, потім ми повернулися до ще додаткових функцій, ті, які були до війни. І тому, коли, ще раз повторюю, коли стоїть питання існування держави, то тоді ми, ми боремося за своїх, скажу так. Тоді всі стають в стрій, і ми готові це робити цілодобово. Ми боремося, ми мотивовані і сподіваємося, звісно, на нашу перемогу, тому що правда за нами.
herzlichen Dank. Ich werde es in Ehren in meinem Büro haben.
Дуже, дуже вам дякую. Це буде займе почесне місце в моєму бюро.
Vielen Dank. Als Erinnerung an Berlin, genau, genau, genau.
Тобто для нагадування про Берлін, місце у вашому буде стояти, es wird in meinem Büro sein.
Буде стояти в моєму кабінеті.
Ми можемо подзвонити і ми можемо робити все, що тільки можливо.
Ja.
It was a very good speech. Perfect.
Dann die Behörde.
Також Катерина Павліченко і Іван Вигівський провели переговори із державним секретарем Ем Ве Ес Німеччини Берндом Крьоссером. Сторони обговорили питання двосторонньої співпраці, міграційної політики, гуманітарного розмінування тощо.
Сказали, що ви приїхали автомобілем.
А ще голові Національної поліції України, одному з трьох учасників Конгресу, була надана висока
Äh, ich weiß, dass
Also ich bin nicht auch nicht so vorbereitet wie Kollegen.
честь забити гол у символічні ворота Євро дві тисячі двадцять чотири.
Aber ich hoffe, dass unser Team wird es ein bisschen besser machen.
ähm, wir haben hier ein paar Spezial-Polizeihandschuhe, aber ich habe mir gedacht, man könnte auch mal probieren, ob man die im Tor einsetzen kann.
У подарунок від організаторів Вигівський отримав спеціальні поліцейські перчатки, які, як було сказано, можуть бути використані і голкіпером.
Und ähm, diese würde ich gerne an den Präsidenten der ukrainischen Polizei übergeben. Sie sind schnittfest. Und herzlichen Dank, dass Sie mitgemacht haben.
Окрім того, Іван Вигівський поспілкувався із Філіпом Ламом, директором турніру УЄФА Євро дві тисячі двадцять чотири. Не виключено, що влітку цього року українські поліцейські співпрацюватимуть з німецькими колегами над забезпеченням безпеки футбольного турніру. Ольга Танасійчук, Берлін.